Ну і один такий самий момент, який для мене дуже, ну, трагічний. Ми були, ну, на позиції противотанковій. І якісь там за пару днів мій побратим з позивним Кіт говорить: давай, коротше, поміняємося місцями, як ти хочеш, типу, ну, щоб, типу, якось <laughs> розбавити атмосферу. Я говорю: давай. Через пару днів, ну, ми постійно, вже він був справа, я зліва. Ми тим помінялись, потім виходимо на цю позицію, він виходить буквально там десь за пару хвилин до зміни, там ми по 2 години стояло. Я чую сильний взрыв, наш командир кричить: будьте тут, я піду на розвідку, подивлюсь, коротше. Виходить, кричить: так, швидко, три людини сюди. Він вилітає туди, коротше, я вилітаю за ним, дивлюсь, там кімната повністю горить. Це те місце, на якому я повинен, по суті, був стояти. Те місце горить, лежить кіт, в його рука майже відірвана, нога, коротше, перекошена. Він там ще плюс момент, в той був момент свідомості, каже мені, типу. Ми йому, типу, ми кажемо: братуха, все буде чітко, коротше, а ну, свідомо розумієш, що це, типу. Ми, коротше, виносимо, там все горить, максимально хочеш відвинути ще шкаф, віддвигаєш, потім обігли з іншої сторони, положили його на носілки, ну, його максимально бандажуємо, заматуємо, але до цього моменту вже дуже багато крові, типу, вийшло, типу. Надіваємо на нього ці жгути, потім евакуація, ну хто ж погоджується нести, там, типу, все під обстрілом, ну, типу, я готовий, там ще зі мною хлопці були готові. Ми його тянемо, він там вже, ну, вже не притомнює, там вже бредити починає. Ми спускаємося з гори, зводимо по ньому, і по нам починає шквал вогню, коротше. По мені попадає в бронік, ми всі в розсипную падаємо, розповзуємося. Потім через, коротше, ну, яке рішення приймаємо? Типу, ну, треба було розповзтись, тому що там, типу, була максимальна зона обстрілу, і в той момент було дуже ризиково, типу, в той момент, типу, не було емоцій, в той момент була чиста дія, типу, як, типу, от холодний разум, типу, розуміння те, що треба діяти, типу, і діяти так, щоб, типу, зберегти максимально, типу, свій состав. З нами був хлопець, він сказав, що ми в розсипную, ми розійшлись, в те місце почав Мінчик працювати. Буквально через 5 хвилин ми зібрались в кучу, питаємо, що ми робити. Хлопці кажуть, що ми, типу, піднялись на гору, подивились, там вже, типу, ну, немає сенсу, типу, забрати його. І це був дуже такий болючий для мене момент. Якщо в той момент я ще цього не усвідомлював, то коли був момент там в полоні, наприклад, посидіти, подумати про все, типу, то було дуже фігово, типу. Але навіть, типу, коли зайшли в бункер, типу, я дуже, ну, розплакався, не зміг стримати своїх сліз, типу, з нами був хлопець, грузин. Я сказав, що ми не змогли його евакуювати.